Всім привіт, друзі! Це знову наші тупі машини. Зараз ви побачите що буде. О, Хаммер! А знаєш куди я поїду? Нікуди! Вон туди! Куди вон туди? А вон туди! Стій Супані! Там дуже небезпечні... Добре. Ні, там небезпечно! Безпечно, безпечно. Ні, давайте від початку. Давайте від початку. Забудьте. Знаєш, хама куди я поїду? Он туди. Назад. Супра? Назад? Ну що? Стій, Супра, не їдь туди, там дуже небезпечно. що що, безпечно? Добре. Не, сказала, не безпекшно, ні, я сказав О. Ааа, тут справді! О! Я ж тобі казав, тут то дуже небезпечно! а а yeah! yeah! Поломаний, та? Ну так, ну тебе вилікувала, але треба перевірити, так що ти міцний. Як це моя така хаха завішала. О ні, я ж забула, що ти можеш збірти втекти! Не стій, тупий хамер! О ні! Ну так, ти не міцний. Я так і знала, треба ще тебе. Треба. А -а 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 -а. Сама лікарка себе розбила. Лайм, это бы уже подрубил. Я снова забыла, что ты можешь так так тостить, Хабар тупей. Я втекаю из лекарни. Нина, втекай из лекарни, ласка. Ха-ха! Я втекаю из лекарни. з з лікарні, ура! Я Втікаю Так, втікаємо Далі я виїхав на цю малу дорогу. Але її вдома зараз нема, вона там розбита лежить. Ой ой ой. ой ой Так, ось там вже відніється траса. Ой, виїжджаємо на неї. Ну що, я втік з лікарні, а ти хто такий? Я, я инфинити. Что? Э, я сказал, я инфинити. Мой друг Гольф скоро приедет. Ай, инфинити, отстань. Мне требует будет дальше втекать из лекарни. Ты что, из лекарни втек? Ну да, что? Не стой. Стой. Давай поговорим. Ну, добре. Ты да да, я, я тебе жену! Ну, короче, давай. Я ТБ О, Сти, Сти, не, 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 не. Не, не, не я... стоп, я-Я не какая, я машинка. Добрый, я поехал. Сти, это та... мне же не как это сказала, что ты можешь так тыкты. <гум> Бо воно точно не вибереться звідти. А, я зараз теж так зроблю. Ой, треба лити. Ну, хорошо, вернусь. У нее тут плохая память, и она снова забыла. А, я снова забыла. А, да, стой, Ха-ха. У меня мутка. А-а-а. а, а! Дайте зараза? а Я втікаю из больницы. Він втікає з лікарні, хамер. Так, виїжджаємо на маленьку дорогу. Я тут десь має жити. Лікарка поїде. Лікарка! там в там же трасса воднеется. И он дам ему заехать на ней. Или <реклама> как там куда-то. О, погнала! Ой-ой-ой, <реклама> <реклама> это трава убережна. А? Лика, кауди! Я не за... Папа! Бай-бай! Ни. У нее никаких костей! Он у меня зазломать! Я так и выехал на трассу. ты просто так выезжаю на трассу тут! Ой! Иди сюда! Как ты как-то дали с Він Ви такий виїжджає на іншу трасу. Ось туди. Всі! Як ти мене знайшла, ту лікарка? Він такий на іншу виїжджає. Так, виїжджаємо на над всю трасу. Так, траса, ця продовжується, це траса далі, траса М. 3 продовжується. На моєму навігаторі пише. Йдемо далі. Я майже вдома, ще трошки, я буду вдома, ще оце. Я пам'ятаю, це вже близько додому, ще один кілометр до хати. Вже так близько додому я. Де моє любе село? Я додому хочу. Просто приїжджаю тільки заради друзів. Я хочу додому. Mm. Огні, ну скільки мені ще по цим горам їхати. Я вже змучився от по цим. Го? Гором? Го? Так. Привіт, Гольф! О, привіт. Іху. Ой-ой-ой, це не наша Ауді. Ми десь тут живемо. Йдемо до хати. Буду вітати всіх з моїм поверненням. Стоп! що я не той поводи? <клух> так, так, де моя хата? О, це моя хата вже. Ой, якась тут аварія. Ота це наші хати, будинки наші. Эмм <гум> вами будинок Так, це медзим жубиш Ні, це не ми едим А ось же не едим <гум> Я у забути? Я стою лекарю тупою О, що сталося? Це знову не мій дім, у мене ще раз оту от, лікарню пам'ять ця загубилась. Кипить, стопіть, тупай тупа лікарка. Де коли лікарка мені реально треба? Коли вона сама пристає, розумію, відремонтувала, але не молотке, щоб знову мене розбити. Як завжди. Добре, що вони забувають постійно, що я через ті молотки можу втекти. Дуже легко. Якби не забували. Якби мене туди не впускали. Короче, не... папа. Я йду пити чай. Усім привіт, друзі! З вами знову я машинка. А сьогодні я знову. Дивлюсь прямо трансляцію машинки, так вована ну, в каналі Mazda. Бувається про трансляція так добре. Включаємо. А, вона вже вона почала знімати 2 хвилини тому. Ну добре, мабуть, побачили, що новий глядач. Пам'ятаєте, як я з ну, тиждень тому побачила її. Стоп, гольф! Це не наші, так. Наш гольф білий. Так, ну добре, пішли знову, Так, дивимось пряму трансляцію. Ага, так, вона буде сьогодні показувати, як вона їздить. Ну так, ага, так, дивимось. Ой, вибачте в мене вушники, давайте заїхаємо вдома. Ой, от так я їжджу, дивіться, все. газ в пол, як я швидко їду, О! Ой, не давайте вже пото будемо. тут наш неділю вже зникли. Тут наш острів тут всі зникають. Добре. Короче, я хочу знайти ту мазду, яка зараз знімає прямо трансляцію. Сто тихо тихо О, де та мазда. Де та мазда. Ой, стоп. 这十几码十几斤。